Всім привіт, вітаю всіх на каналі, бажаю приємного перегляду та гарного настрою. І сьогодні до нас в гості завітав шістдесят Т П в рубрику «Підкручений фраєрочок». Велика кількість дамагу, скіл чи просто підкруточка, а? Будемо перевіряти разом з вами. Бачимо, що потрапляє він в топ з десятками, не в топ з восьмерочками, не в топ з дев'яточками, а в топ, де справжній тапчинський, таптальський, тапатунський таптин буде відбуватися, де куча гармат, куча дронів, які мають велике пробиття, велику альфу, тому потрібно відігравати охайненько. Бачимо, відволікається на центр карти, вицілює Центуріона, заряджений у нього кумульочок, заряджений фраєрочок і пробиває прямо в башту того самого Центуріона. <clears throat> Тут і питання до Центуріона, до його балансу. Така здорова тачка-бричка, яка пробивається в лоб, і який сенс цього танку? Да, він швидкий, да, в нього гарна тепер стабілізація. Але він огромний, здоровезний. А, так тут фраєрочок прям накручений, тут три позначки у нас є. От. Є такий собі леопард, який частіше, по-моєму, рикошети дає. Так, вицілює йому, ой, добренько, велдешечку під башенку, в триплекса туди дає пик і пробиває. І три тички, і двісті є. Альфичка така, скажем, летить, альфичка вилітає. Знову вицілює тут і ще дає тичку вісімсот п'ятдесят. Ну тут уже прям нормально так вилетіло. Прям нормально вилітає. Але шістдесят Т П у них якийсь дивовижний чувачок. Він, мабуть, не знає, куди можна пробивати шістдесят Т П, тому відкриває настільки просто свою цю щочку свою підставляє. Вибачаю, задивився, думав, куди він йому буде давати. Видає цю тичку вже в ен ел де. Ну, бачимо, що шістдесят Т П навпроти, знову ж таки. Не хочеш вигравати, грай на ББшках, тебе ніхто, ну, чіпати не буде. Всі розказують, о, там, стрімлери, фу, грать на голді, бе, бяка. Е, ви думаєте, якби оцьому шістдесят Т П навпроти дали голди, він би щас би пробивав цього шістдесят Т П? Хм-хм-хм. Я помовчу. Е, от.
От, будь ласка, він його лупить, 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 ай не пробиває. І чотири тисячі, ну просто так, навіть без розміну. Тепер ще й сьомий дає тичку в каточок, ремонтувати ми його не будемо, бо стоїть гарно, ніхто не викатить, ніхто нічого не робить. Дивимось центр мапи, там ФВшка, Т сто ЛТ, тринадцять сто п'ять засвітився десь подалі, і є п'ятдесят. Ще велика така собі кількість танків, яка не світилася. Тут щось писа-, питається, намагається вимансувати. І сьомий виставляє свою нелду і кумульочком туди пробиваємо. Отут тут знову запитання до тих, хто на галді не грає. Чи пробили б ви ББшка під таким би кутом Іса сьому? Ні, був би рикошет. Але тепер у нього плюс вісімсот урона, і це перевага для чиєї команди? Правильно, для вашої. От вам і повезло, коли з вами грає такий шістдесят Т П, а не такий, як напроти. <clears throat> Тик-тик-тик-тик-тик, шістдесят Т П показує, що буде давити є, е, Іса сьомого, але ж там ще кран... А, кранваген вже переїхав. Залишилось тут шістдесят Т П, ще один. шістдесят Т П і ще Іс. І знову Іс. Знову Іс. Ви, ви дивіться, його вже раз пробили під цим кутом. Розумієте? Тобто тут питання, е, да, наш чувачок класно стріляє, але проти нього які два бота вже грають, що і сьомий, що шістдесят Т П не мансують, не перелаштовують свій корпус, просто викатуються під нього, віддаються. Ну тут а, і сьомий вже, до речі, цікаво, він йому пробив прям в стик. Тут уже ігра сказала, надо йому хоч трошечки Х П снять, а то буде підозріла, підозріла буде, підозріла, підозріла, підозріла буде. Дуже підозріла буде. Так, виключаємо. Кранвагн відкатився. Так, тринадцять сто п'ять забирають. І сьомий далі так же, як виїжджав, так і виїжджає. Все в нього, ну, як треба. У нього все нормально. Він одну тичку дав, три получив. Все добре. І опять так само. Розумієте, йому стать від щаки, йому в башню буде хватать виїжджати і нічого не отримувати. Ну ні. Дзинь, дзелинь. Дзинь, дзелинь. А шістдесят Т П у них он теж вкоп. Ви розумієте, ну, що це боти? Ну, во-, вони ведуть себе як боти. Це, звісно, не боти, але ведуть вони себе як боти.
Добираємо Іса сім для того, щоб мінусувати гарматку. сім двісті вже шкоди є. Віці... Вицілює. Зверніть увагу, куди він зараз вицілював танк. Він може так само вицілювати. Ось сюди, посередині пробивати його. Він шукає лючок, він шукає ен ел де. Це все до того, що треба знати теорію. Дзинь-зелень, ай, не пробив. Прикольно не пробив, до речі. Прикольно не пробив, до речі. Прикольно не пробив, до речі. Так, а тут уже є соточка прикатилась допомогти. Тільки не в каток. Угу, в ен ел ді. Добре, то він на випередження брав просто. І сотка, я бачу, теж такий у нас фрей. О, о, хорош! Ну, коротше, чим звичайні ББшки можуть бути лише фугаси. Крутата. Так, ну тут уже залишається один в два, є шістдесят ТП, є Кранваген. Від Кранвагена виїжджає вісім вісімсот уже уронія є. Тут шістдесят ТП під крадулях, під крадулях летить, несеться. Летить, несеться на підкрадулях. І знову в одну й ту ж саму точку приїхав, ще постоять. Ну, йому по кайфу там. Е, я впевнений, що в нього е, один раз на весь його аккаунт був бій, де він отут настояв і настріляв три з половиною тисячі. І він хоче його повторити. Ну, принаймні як. Він не хоче його повторити, він, він думає, що раз один раз так було, то він опять там три з половиною дасть і побіжить всім хвастаться. Тут уже яга підтягнулася. <clears throat> Буде плашечку вицілювати. Ой-ой-ой-ой, не встиг трошечки. В рубачку! Цинь! Дев'ять з половиною тисяч. Я розумію, що хлопець тут уже сто відсотків бачив ці дев'ять з половиною і розумів, що йому головне тичку від яги не прийнять, а так він ще тичку точно дає, і в нього вже десять ка уронія буде. Який же красивий шістдесят ТП, як же він сильно в себе повірив під кінець бою. Коли яга за ним стояла позаду, в нього тільки дев'ятсот хп, а він сразу такий, та є, та тепер, та з ягою вдвох, та поїдем. Ну, а тут уже діло техніки, скажімо так, уже втрьох закрутить ягу. одинадцять тисяч шкоди рівно, розумієте, рівно. Ну, тут, та навіть Кранваген, насправді, якийсь як начебто бот себе поводив. Наче він себе також поводив як бот. На! А він і далі себе веде як бот. Він сюди мог переїхати і давати весь барабан в шістдесят ТП. Ну він вкопався там, походу. З- запутався. Наверно, масксетку одів на свій танк і запутався в ній.
І поїхав тепер у воду. Ну, все правильно, все правильно робить. Е, переходить на фугас. Е, о, а я не поняв. А, це після фугасу збились у нас тепер моди, які не показують справжній час ка де. Я думав, у нього немає інтуїції, або він невчасно її прожав, і він не встиг перейти. Але ні, так, ще залишився Т сто Л Т дванадцять тисяч шістсот тридцять три. В бабаху, до речі, альфа не сильно вилетіла велика. вісімсот тридцять, бачили, що він вісімсот у нас і на ББшках, і на кумисах давав. А Т сто ЛТшка катається тут далі. Ну, знаєте, щось такого надзвичайного, ну, не було тут ніякого такого. Там якоїсь ситуації виїхав, щось там танканув. Просто стояв, приїхав в свою позицію, і проти нього попалася така команда. Тому тут фраєрочок дійсно підкручений. Дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. Ну і поділіться цим відео з другом, що він скаже. Це скіл чи підкруточка. Всім пока-пока.